Бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік – це і є підсумок року. Нам всім би дуже хотілося б, щоб цей бюджет був красивий, як каже президент, соціальний, щоб це був бюджет, який спрямований на розвиток країни, на відродження всіх галузей нашого життя, на потужну, фундаментальну модернізацію нашої держави і, безумовно, на зміну пріоритетів. Тому що зміна пріоритетів – це все-таки віддавати гроші не на проїдання, а віддавати гроші на розвиток, на енергозбереження, енергоефективність і так далі. Но, на жаль, цей бюджет таким не є. І про це знає вся країна. Тому що можна читати цифри, можна листати бюджет, а можна просто, щоб люди по своєму рівню життя, по своїм, е, ну, скажімо, можливостям, по змісту гаманця, холодильника, по тому, що вони можуть вирішити для своїх дітей, для батьків, самі визначили, який би був бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, і насправді він ще гіршим буде на дві тисячі сімнадцятий рік. Но із таких ключових речей, про що я хотіла би сказати в бюджеті. Насправді депутати порядні люди, тому що вони бюджет приймали вночі, щоб не грабувати людей серед білого дня. Розумієте, отак от у них вийшло. А от у мене порівняння, наприклад, середніх заробітних плат вчителя, поліцейського, судді, детективу НАБУ і, наприклад, працівника апарату НАК «Нафтогазу», який живе якраз на ті гроші, які люди сплачують у вигляді тарифів. Так що цікаво, середня заробітна плата вчителя чотири тисячі триста дев'яносто шість гривень, а, наприклад, уже поліцейський в середньому отримує десь до дев'ятнадцяти тисяч гривень. Різницю ми відчуваємо. А вже, наприклад, детектив НАБУ тридцять тисяч гривень отримує в місяць середню заробітну плату. Ну, наприклад, суддя апеляційного суду двадцять сім тисяч шістсот тридцять. А от уже найбільшу заробітну плату середню отримує апарат НАК «Нафтогазу» тридцять п'ять тисяч гривень на місяць одній людині середня заробітна плата. Це говорить про те, що цей бюджет, бюджет поліцейської держави, де вчитель, лікар, нічого, науковець, студент нічого не значить. Але значить поліцейська держава, тобто ті, хто працюють на силові структури. А ще це корумпована держава, тому що якраз там, де найбільша корупція, це НАК «Нафтогаз», там найбільше навіть статки і доходи, не, не включаючи ще їх корупційні обіги. Ну, також можу сказати, що цей бюджет заморозив повністю пенсії, залишив податок на пенсії, заморозив заробітні плати всі тотально, і те, що вам говорять про три тисячі двісті мінімальна заробітна плата,
І підвищення медикам і лікарям, зокрема, зарплатні.
підвищення медикам і лікарям Це буде, по-перше, їм включать все, що раніше вони отримували в качестві доплат, наприклад, вчителі, за перевірку зошитів, за додаткові години, за додаткові години роботи, за класне керівництво. Там було дуже багато доплат. Тепер все це вкладають в заробітну плату і з неї будуть рахувати мінімальну заробітну плату. Тобто вони хочуть, щоб всі висококваліфіковані працівники бюджетної сфери отримували так, як і в сімнадцятому році, а тільки тим, хто низькооплачуємий, зовсім підтягнути разом з усіма доплатами, з податками, з усім до три тисячі двісті. Реально люди на руки отримують десь дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот. Тобто реально мінімальна заробітна плата була би правильною і вона була би мінімальною заробітною платою три тисячі двісті, якщо б від неї вся тарифна сітка, всі від низькокваліфікованих до висококваліфікованих, всі отримали підвищення в два рази. Но нічого цього не буде, на жаль. Висококваліфіцированим ноль доплати, а низькокваліфікованим трошечки до якоїсь мінімальної межі. Також от тримаю в руках вже аналіз бюджету, де ви знаєте, що якщо країна не робить видатки на освіту і охорону здоров'я, ми втрачаємо просто свою націю, ми втрачаємо здоров'я і якість освіти людей, якість інтелекту нації. Так от, ми бачимо, що порівняно, наприклад, з тринадцятим роком, це до революції, на освіту виділено в бюджеті на сімнадцятий рік в два і шість рази менше, якщо обчислювати це в валюті. Тому що ніхто не рахує в гривнях в світі. Рахують, порівнюють, скільки на освіту, на науку, на охорону здоров'я в валюті. В валюті, вдумайтеся, в два і шість рази менше на освіту на наступний рік, ніж це було в тринадцятому році. В тринадцятому році тринадцять мільярдів двісті мільйонів доларів віддавали на освіту. Зараз вони запланували п'ять мільярдів на освіту. На охорону здоров'я в два сімдесят п'ять рази менше. Наприклад, на охорону здоров'я в тринадцятому році витрачали майже вісім мільярдів доларів, зараз запланували два і вісім мільярда доларів. Це в два сімдесят п'ять рази менше. Я хочу запитати, хто за цей бюджет відповість? На культуру. От конкретно на культуру, що відбувається. Якщо побачити, можливо, більш таким крупним планом. Так от, на культуру в дві тисячі тринадцятому році витрачався мільярд, а зараз будуть витрачати чотириста сорок мільйонів, в два і чотири рази менше. І так практично по всім ключовим розвитку, напрямкам розвитку для нашої держави. А в той же час е, можна сказати, що ну, те, що це бюджет знищення людей, навіть не сумнівайтеся, тому що для пенсіонерів, для всіх інших зар, е, заморожена пенсія, заробітна плата, але для себе, коханих, е, наші клани запланували зниження податків, Спеціальну зелену лінію для роботи з офшорами, створення всередині України офшорів, що взагалі ноу-хау. Тепер їх корпорації всередині країни платити податки не будуть, а пенсіонери будуть. І сьогодні я е, думаю, що ми на ай сі ті ві зможемо ці питання задати Гройсману, тому що там е, буде і він, і я, і ми про це можемо поговорити. Ну також децентралізація дуже важлива. Уявіть собі, е, скільки нашуміли про децентралізацію, але цифри говорять про те, що на місцеві бюджети скинули зобов'язання по платежам, а грошей не дали. Тобто всі гроші залишились в центральному бюджеті. Ну і останнє, можливо, що я сказала би по цьому бюджету, що насправді є реально страшно, реально страшно. Це Гройсман, перший разом з Порошенко, безумовно, перший прем'єр-міністр, який зняв обмеження на обсяг державного боргу України. Розумієте, це вже межує з національною безпекою нашої держави. Раніше у нас в бюджетному кодексі було обмеження: не більше шістдесяти відсотків валового внутрішнього продукту можна нарощувати державний борг. Що зробив Гройсман з Порошенко та й з Яценюком, тому що Яценюка фракція за це голосувала. Вони зняли обмеження і на наступний рік поставили обсяг державного боргу України, який практично дорівнює валовому внутрішньому продукту. Тобто все, що країна буде виробляти в наступному році, всі люди, всі підприємства, це є валовий внутрішній продукт. Так от, це буде дорівнювати тому державному боргу, який хочуть в наступному році сформувати Порошенко, Гройсман і Яценюк. Це просто вже на межі дефолту і банкрутства нашої держави. Як наслідок, чи буде зростати економіка? Так от, якраз саме головне, що економіка не зможе зростати з трьох причин. Перше, тому що у людей заморозили рівень споживання, і люди не зможуть нічого купити у тих підприємців українських, які щось виробляють. Тому економіка не буде мати внутрішнього інвестора. Друге чому? Тому що залишаються колосально драконівські ставки по кредитам річні, і наші підприємці не можуть це взяти. І третє, залишилася е, податкова система, яка дає найбільше в Європі податкове навантаження. Далі вже нема куди. Тобто я вважала і вважаю, що Порошенко, Гройсман, Яценюк виконують стратегію, по суті, ліквідації економіки України, фінансів України і частини населення України. Тобто це їх план. Цей план втілюється в життя оцими бюджетними цифрами. Я, як екс-прем'єр-міністр, проаналізувала кожну цифру в цьому бюджеті. Це страшні цифри. А саме головне, що вони приймалися без бюджету як такого. Ви уявляєте? Тобто голосування вночі, Без роздачі бюджету, тому що бюджет не був готовий і він не був абсолютно відкоригований на всі зміни, на всі корупційні хотілки, які роздали з цього бюджету. Не був відкоригований на три останніх законопроекти, які були прийняті вночі і які суттєвим чином погіршили життя людей. І все це вони без бюджету, вони роздали нам шість сторінок якихось невідомих записів, нічого спільного з бюджетом, які не мають. І це просто кримінальний злочин, бюджет проголосували без бюджету. А потім ми по крупицям збирали ці цифри, про які я зараз вам говорю. Тому висновок дуже простий. В сімнадцятому році е, вся ця камарілія, яка очолює сьогодні країну, намагається продовжити такий самий пограбунок України, як вони робили в шістнадцятому році. Там закладена та сама тарифна політика, там саме закладені ті самі е, вилучення всіх пільг, які люди мали, навіть діти-сироти і діти-інваліди. Я просто думаю, що це найбільш аморальний, найбільш корупційний і найбільш антисоціальний бюджет, який я пам'ятаю за всі роки, поки я працюю в парламенті.